Так, друзяки, всім привіт! У нас сьогодні відео таке більше як для новачків, але я думаю, і професійним акваріумістам буде цікаво його подивитися. Дивіться, ви купили рибку, виросла у вас рибка. І рано чи пізно, якщо ви купили пару самця і самочку, рано чи пізно буде у вас все одно приплод в акваріумістиці. І от постає питання, чим годувати малька, щоб його підняти на перших моментах життя. Так, можна кормити сухим кормом той, що ви даєте і здоровим рибам, але на перших днях життя малька того корму буде недостатньо. Їм потрібно, блін, не фокусується. Їм потрібно буде давати якийсь такий корм, щоб вони від нього отримали користь, швидко росли, були до хвороб стійкими. Отак. І що ж це за корм? Я хочу вам запропонувати сьогодні, як я готую корм для малишні. А зокрема, це буде розповідь, як я готую артемію. Тобто, як ми вилуплюємо із яєць артемії, вилуплюємо рачків. Є безліч способів в інтернеті, безліч від акваріумістів безліч способів я чув. Але мені посовітували один спосіб, який я приміняю. І ось по цьому способу виходить найвищий процент виходу рачка із яєць. Давайте розберемо його, цей спосіб, розширеніше, друзі. І ми підготували так, що ж потрібно для того, щоб вилупити з яєць рачки артемії. По-перше, це нам банка. В нашому випадку це 3-літрова банка. Отака звичайна, сама звичайна. Може, в кого є спеціальні інкубатори для артемії, але не в кожного акваріуміста він є, тому що це дорого, складність його виробництва, якщо самому робити. Ну, банка також непогано себе показує. Банка є, сама артемія нам потрібна, мірний стаканчик потрібен, кухонна сіль, Ну і ложка також. Значить, що ми робимо? Наливаємо в банку води. Налили, але не повну банку ми наливаємо, десь не доливаємо десь пів літри. Беремо такий мірний стаканчик, сюди також наливаємо води. Налили. Тепер беремо сіль. Значить, яка пропорція? На 3 літри води нам потрібно 3,5 ложки солі. Ми засипаємо її в стаканчик. Зараз я розкажу, чому не одразу в банку, а в стаканчик. Дивіться. 2. Набираємо так, ну, без гірки. 3 і половинка. Чому в стаканчик, а не в банку? Тому що в стаканчику легше його буде розколотити. Сіль. В банки це потрібно щось якось довге брати, а якщо не колотити, а залишити так у банки, то можливо вона вся сіль не розчиниться у воді. А так ми зможемо гарно в стаканчику все це розколотити. Розколотили, друзі. Тепер даємо, хай заспокоїться розчин, тому що у солі, як не крути, все одно є якісь домішки других мінералів, пісок там може бути, вона сіль не чиста. І хай осяде на низ усі оті мусор отой весь. Так, друзі, наш розчин всівся, влігся, все мусор залишився, сміття залишилось на низу. Виливаємо в основну воду у банку, виливаємо розчин солі. Дивіться, є на низу сміття. От про що я вам і казав. Тепер беремо нашу артемію. Як ви всі знаєте, як вона виглядає. Вона так виглядає. Це я тільки витягнув з морозильника. Ви можете трохи її хай розтане. Значить, нам на 3 літри потрібно ложка. Ой. Ой-ой-ой. Розкидав. Коротше, нам на 3 літри потрібна ложка. 1,2 ложки. Отак ми зараз. Це багато. Отак. Все. Теж. Так, у нас отак вона вийшла, вона зараз вся під верхом. Взяли, колотнули ложечкою трошки.
Все. Ми розчин зробили, йдемо далі. Тепер дивіться, що далі. В кожного акваріуміста є компресор. Значить, у нас отакий Ресан з регулюванням потужності. Значить, що ми робимо далі? Ми беремо, підсоединяємо до компресора, під'єднуємо. Ось, будь ласка, камінь, розпилювач. Потім далі йде кришка. Звичайна, сама звичайна капронова. Поміщаємо камінь на дно. Обов'язково, щоб був камінь. Щоб розбивало потік повітря на багато-багато бульбашок. Щоб чим більше бурління в банці, тим краще буде інкубіруватись яйце артемії. Так. Є. Помістили, закрили кришку. Це кришка для того, щоб бульбашки там і бризги води не вилітали наверх. Беремо і вмикаємо компресор в електромережу. Так, дивимось. Пішов процес інкубації. Дивіться. Інтенсивне пішло перемішування води по банки. Пішов процес інкубації, друзі. І в отакому, значить, в отакому темпі інкубіруватись буде яйце артемії від однієї доби до 2 діб. Все, поки до зв'язку. І так, друзі, для мене це пройшло 2 доби рівно, а для вас це як декілька секунд. І дивіться, що у нас вийшло. Це у нас вже, коротше, 2 доби програла артемія. Вилупився рачок. Дивіться, який насичений помаранчевий колір у банки. А це означає тільки одне, що максимальний виклюв рачка. Значить, що тепер потрібно робити далі? Ми відключаємо компресор і ставимо бажано якесь світло якесь світло, якийсь той. Можна ліхтарик, можна прожектор, як у нашому плані, можна якусь настольну лампу. Для того, щоб бажано в одному місці зібралася артемія, щоб вона була. То, дивіться, зверху плаває, вибачте, трошки блікує, як то кажуть, зверху плаває вже від вилупленої артемії ошурки. Знизу в нас, дивіться, яйце залишається, яке не вилупилось, його майже немає. Значить, що вихід у нас замечательний. А оце все помаранчеве, це артемія. Це артемія. Значить, тепер нам що потрібно? Беремо і її зливаємо в окрему посудину. В нашому випадку це ось дивіться. Я зробив таку приспособу, це звичайна шлангочка. Зараз я включу світло тут.
Це звичайна така трубочка. Дивіться, я її для зручності до палички приладнав, для того, щоб ми могли отак спокійно опустити в банку і перелити нашу артемію в якусь зручнішу ємність з цієї банки. В нашому випадку це буде отакий черепенчик, як то кажуть. Так, підставляємо ми для зручності щось таке, що можна було злити. А, до речі, друзі, у нас тут риба нова. Дякую дуже Сергію Ніжнику. Це з міста Київ товариш. Він нам за рослинки наділив малька не анцитруса, ельсомів 181-х, це зірчатий анцитрус, а також 5 штучок лімії Перуджі. І ми їх зараз переводимо на свою воду. От тим методом капельним, такий, що вам я розповідав, буде воно у нас у цьому акваріумі. Ми звідсіля беремо пельвіків, ми вбираємо на днях у будинок, щоб вони нам добре побомбили креветок, тих, що нам не потрібні неокарідін, тому що ми там будемо тримати, вже ми визначились, там будуть, я потім скажу, що там буде, але креветок там не буде. Ну, а тепер давайте, друзі, ми беремо та щось таке, типу як підстановочку. Гарненько його тут все ставимо. Ставимо оцю ми посудинку і зливаємо. Тепер, друзі, саме цікаве. Значить, злили ми частину з банки артемії разом з рідиною. Ви можете бачити, ось дивіться, які такі прям лінії. Це все утворює рачок. Це все тут його дуже багато. Тепер саме цікаве, його треба відділити від цієї рідини. Що для цього потрібно? Ну, є, люди роблять по-різному. Ну, є, пропускають через, переливають його через жіночі ці чулки, але там тканина дуже крупна, крупнопориста, можна так сказати, і багато рачка уходить разом з водою. Значить, а можна два методи. Або ви купуєте отакі спеціалізовані сачки спеціально для промивки артемії. Вони продаються в зоомагазинах. Зокрема, цей ми брали на OLX.
Ну, я вже посилання вам не знайду, але можете подивитися. Я взяв два. Вони недорого, вони коштують один 40 гривень, це копійки, можна сказати. Або якщо у вас нема сачка, йдете в магазин текстилю і там продається така тканина під назвою газ. Так і заходьте і питайте: мені потрібна тканина під назвою газ. Вам дають, і ви робите каркас, щось наподобі такого сачка, як я вам тільки що показував. Або можете взяти отакий сачок, зняти цю тканину і поставити тут тканину газ, обшити, і вам буде для артемії промивка. Сачок для промивки. Ну, у нас є спеціалізований, ми не заморачувались, нікуди ми не ходили, купили отак все. Якраз два сачки мені вистачає з головою. Тепер ми беремо просто через ці сачки проливаємо. Вон у нас відеречко пусте. І ми на те відеречко зливаємо через сачочок оцього рачка. Не буду показувати вам процес. Процес дуже простий, процес дуже нецікавий. <laughs> Покажу результат. Ще дивіться, друзі, немало важливий момент, коли ви зливаєте вже до кінця, ви злили цей розчин, у вас на низу все одно залишиться трішки артемії, ну, не вилуплений. Це самі ті яйця артемії. Я вам так рекомендую просто вилити його геть разом з водою. Тому що оці яйця, ті, що не вилупились, вони, рибка їх не з'їсть, а вони будуть плавати у вас в товщі води, будуть забивати вам фільтр і будуть осідати там в тих місцях, які не фільтруються водою, і просто забруднювати воду. Так що оці яйця, які не вилупились, я рекомендую вам просто вилити геть разом з цією водою, що була з артемією. Так, у нас на розводні помічничок Кс-кс-кс, Мотя. Це той чувачок, який збирає підписників, а також заробляє смаколики, якими діляться підписники. Ось дивіться, зараз прям в прямому ефірі, дивись, на. Пий. Ану. Дивіться. Бачите, яка гарна, добра водичка з акваріумом, з пельвікохромісами і піциліями. Хоч би не зачерпнув, блін, піцилію своїм язичочечком. Боже, як ми їх обожнюємо, цих наших братів наших менших. Ні, в нас, звісно, хочеться водички, тому що жаридло таке стоїть, оце вже, напевно, десь з неділю. Температура. Оце навіть я зараз з вами, дивіться. Буде цікаво, ну, оце в нас лежить градусник. І скільки тут все на самій розводні. Так, 20.
26, майже 27 градусів. Це тут. Ну, дихать нічим. Звісно ж, кс-кс-кс, Мотьки захочеться пити. Так, він не відволікаємось. Мотька то Мотька. Що він там побачив? Ладно. Коротше, дивіться. Оце якраз в акурат мені потрібно дві підсачки. Але оце для того нам потрібно дві підсачечки. Для того, щоб ми могли оцей наш об'єм, нам об'єм невеликий потрібен. Ми колотимо раз там 4-5 днів. І все гарно про той, вже водичка стекла зайва. Ми вибираємо ложечкою на кришечку це все. Так, друзі, ми зібрали майже всю артемію в кришечку. Трішки у нас он вийшло так, що той, що мимо. Ну, то не страшне. Ми зараз це все приберемо. І дивіться, друзі, яка ситуація. Отут у нас заколочено було, як ви пам'ятаєте, 1,2 ложки десь артемію. Ну, майже 90% вихід. Майже та сама кількість і вийшла. Так, оце тут, блін, помощник цей. Тікай, мотильок. Ох і мотька. Так, у нас, дивіться, як ви не крутитимете, все одно, коли ви будете вибирати ложкою, все одно залишається деяка кількість артемії на підсакі. Але це не страшне. Ми можемо її згодувати рибкам. Відкриваємо наш акваріум. І отак методом опускання підсачки ми його і промиваємо. Бачите, промили. І тим самим ми подали малькові вечерю. Ну, це потім ми досконально можемо промити сачок, це можна в звичайній воді промити. І дивіться, що тут твориться. Артемія — це найкращий корм для малька. Це рачки артемії, вони на ньому дуже гарно ростуть. Давайте візьмемо другий сачок і погодуємо цих уже трішки більшеньких. Беремо другий сачок. Вон він також у нас не сильно все вдалося нам вибрати. І так само поміщаємо сачок у воду другий. Дивіться, так само. Так що нічого не пропадає, ніяка кількість артемії ви нікуди не змиваєте. Єдине, що потім потрібно помити сачок, щоб змити оту всю соляну воду. Оте все, всюди, як кажуть, каку. Головне, щоб не забудь закрити покривне скло, тому що може влізти й мотя, і не тільки мотя.
І потім буде, не дорахуємось ми деякої кількості риби. Можливо, таке буде. Дивіться, друзі, якщо кому цікаво, пецилія, ну вже дивіться, яка неонова там вообще взагалі клас. Клас, взагалі, дивіться, яка красива. Самки гупі, кому потрібні, друзі, звертайтеся, пишіть в коментарях. Петушки ось декілька штук є, молінезія чорна, кому що потрібно, звертайтеся. Анцитруси, дивіться, анцитруси, які вже гарнюнькі. Дуже гарні такі вже, що можна продавати. Тут наші гупаки і піцилія неонова. Так, а ми ж з вами забули іще про те, що ми пересаджуємо, підготовлюємо рибу до, коротше, сюди в акваріум. Так, водичка у нас вже, я дивлюся, ага, ви просто висмикнулася з шланга. Ну, вони і так уже тут пару годин сидять. А ну давайте трішки за той. На паузу. Так, дивіться, друзі, оце в нас отака кількість вийшла артемії із одного заколоту. Це тут 1,2 ложки артемії. Ну, коротше, що я вам скажу, то дуже гарно все вийшло. Нормальний вихід. Все нормально, все гарно, все той. Навіть, дивіться, і цим попало. Пацанам і дівчатам. Артемій, дивіться, як пельвіки ловлять. Клас. Взагалі. Так, давайте не будемо, як казав капітан Гак, як хто дивиться цей канал, рибацький канал, як він казав, не будемо довго розводити болтологію. І нарешті виловимо цих риб, яких нам переслав Серега Ніжник. Дякую тобі ще, Серий, дуже велике. Ми з ним так <laughs> гарно це все обмінялися бартером на рослинки. Зараз ми трішки тут поприбираємо, я випущу і вам покажу. Дивіться, друзі, значить, <laughs> якщо вам видно, то, ну, звісно, що ось дивіться, ось це лімія Перуджі. У нас була колись з вами лімія чорнополоса, але вона як то не прижилася в нашому регіоні, її дуже погано брали в магазинах. І мені довелося її просто-напросто вивезти. А нам оце тепер передав Сірий, дякую тобі велике, Лімі Перуджі. Дивіться, вона з дороги, звісно, що вони зголодніли. Ну, всю рибу, якщо ви будете пересилати, усю рибу потрібно перед пересилкою не годувати хоча б добу. Тоді вона перенесе гарно дорогу, не будуть вони туди какулькати, як то кажуть.
І перенесе дорогу, і буде все добре. Ну, дивіться, лімія ще в молодому віці, вона ще не набрала свій окрас, тим паче вона з дороги, вона стресує. Але видно, ну зараз виключимо, о, отак. Але видно вже, де самець, де самочка. Вони в такому гарному розмірі, друзі. Ми їм сюди так добряче накидали артемії. Ну як добряче. Коротше, промили ложечку. І тим самим погодували рибу. Артемія, рачок весь живий. Вона їх зараз буде дуже до себе привлікати. Риба вся покушає. Дивіться, пельвіки вже з такими животами вже понаїдалися. І також у нас ось ельки 181 анцитруси. Вони також з дороги. Це ось вже під'їдає. Вже видно, бачите, його окрас трохи виділяється. Ще один хлопчачок. Оп. А ну видно, вже видно, бачите? Дивіться, вже як окрас класно видно. Уже буде такий реально зірчатий. Вони зараз під'їдять з дороги, вони зараз підвечеряють. Ми їм світло ще трішки потримаємо, тут не будемо вимикати. Друзі, так, перейдемо давайте. Це ми вже бачили з вами Артеміус, який вихід. Вихід офігітельний. Перейдемо давайте до цих акваріумів, де ми годували також. Дивіться, вже піцилії понажиралися. Усі з такими гарними животами. Тут також вечеря. Можна сказати, вже не вечеря, а глибока вечеря, тому що вже дуже пізно. Ну, хай поїдять, а що. Фільтрація тут гарна. Головне, щоб була гарна фільтрація. Фільтрація гарна, аж через край б'ють струмені води. Помпи гарні, атмани. Так що, головне, щоб фільтрація була, і тоді вся риба буде себе почувати гарно, навіть якщо вона переїсть. Хоча ми не так багато вже кинули. Ну, можна сказати, вони так сліганця підвечеряли. А вон дивіться, який анцитрус буде білявий, альбіносик. Значить, друзі, в нас така вийшла трішки з вами затяжна Історія з приводу приготування артемії. Але я впевнений, що вам сподобалося, що ми змогли вам показати весь процес приготування артемії. Ви навчилися і для себе зробите як вивод, що артемія — це найкращий корм для малька, особливо для живородочки. Вона на ньому росте швидко. Вона отримує всі вітаміни від цього корму. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайкосик, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, ставте, оп, все одно лайкосик. І слідкуйте за наступними нашими відео, друзі. Всім гарного вечора і тихої ночі.